Сьогодні у нас шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні випробуємо нову е, тропу для велосипедистів, яка йде від маленького міста, ну, мабуть, не дуже маленького містечка Вестмінстер, Колорадо, до Болдера. Майже. Повинні проїхати дуже гарні місця. От, ніколи не пробувала цю тропу, бачила просто з автомобіля. Тут я приїхала на парковку. А я чогось думала, що тут буде дуже багато велосипедистів, але, здається, це місце не дуже популярне, тож треба буде дізнатися, де, як правило, люди паркуються для того, щоб вийти на цю тропу. І, сподіваюся, ми їдемо туди. А вже у нас жовтенькі листочки, вже дерева жовтіють, трошки прохолодно, трохи є таке, хоча сонце зігріває. Ну, давайте подивимося, де ми, де ми закінчимо наш шлях, <laughs> ще не починаючи. Ну що, трішечки проїхала. А, досить нічого такого, щоб побачити, якась така невесела доріжка тут, але бачите, чим класно, тут стоять знаки. Тобто ти знаєш, в яку сторону їхати. Ну, взагалі-то, якщо ти з Колорадо, то і так знаєш, в яку сторону їхати за горами, але іноді є такі роздоріжжя, коли не видно, коли ти їдеш. От, є декілька велосипедистів, здається, ця дорога не дуже популярна. Я трошки здивована, або, може, просто вже запізно. Бо, як правило, люди їдуть вдень, а я трохи так пізно ви-, вибралась. Ну, а, подивимося, що далі. Зараз ми, зараз ми їдемо туди, в сторону гір. А, там точно будуть гарні види, так що давайте сподіватися найкраще. Тільки но сказали, для чого ці знаки, і потім майже пропустили мій поворот. Ну що, стандартний американський пейзаж. Над дорогою йдуть готелі, деякі нові будинки. А ми зараз проїжджаємо під дорогою тридцять шість. Вона була, вона штатовська, не федеральна. А, і а, вона їде до Болдера. І в минулому відео ми якраз їхали по ній. Ось. А, проїхали всього одинадцять миль. Знову ж таки, особливо нічого цікавого. Тому відео буде просто про стандартні види.
Також дуже багато торгових центрів, такі як зліва. Багато магазинчиків, ресторанчиків, куди люди приїжджають, як правило, пошопитися і зайти в кафе. Деякі люди приїжджають виключно для кафе. О, тут вже більше, трішечки більше вже тут людей, а, ніж попередньо. Здається, він просто з'їхав з дороги, щоб мене пропустити. Може, ні. Якщо чутно, то дуже шумно. Дуже. А тепер подивіться на цю красу. Внизу місто Болдер. А якщо, якщо видно, там, де трошки таке оранжувате, то а, університет Колорадо. А це саме ці гори, які я називала плоські гори, Flatiron. Вони являються особливістю Болдера. А ось за дядьком є тут, ось тут десь, якщо бачите, будівля, та будівля, вона, е, вони м, працюють над погодою. Вони тобі кажуть, яка погода. Взагалі-то працюють не дуже добре. Там озеро, от чесно вам скажу, не знаю назву. От. І тут, як правило, на склонах живуть досить такі заможні люди. Як бачите, такі непогані будівлі. Ну і велосипедисти. Горка йде до Болдера, далі я навіть не знаю. Ну, можливо, можна якось виїхати. Я тут ніколи не була. От, а от бачите, чоловік, він на електричному велосипеді. Тобто він може собі їздити, так? Він може і не витягнути в цю гору на такому звичайному велосипеді, але люди виходять і а, займаються спортом. І тут це з дороги є з'їзд, тобто люди, які, ну, туристи, але я дивлюся багато Колорадо е, номерів, вони тут зупиняються і е, дивляться. А тут є е, багато інформації для, про Колорадо, про Болдер саме. Тобто є мапа, є різноманітні е, рекламні брошури. Ось вам Болдер, журнал офіційний, туристичний гід, е, різноманітні там катання на шарах повітряних чи кулях.
А, ну так, так виглядає. Ось сама дорога. Ми приїхали з вами звідти. Зараз будемо їхати униз. О, а тут навіть стоїть, бачите, навіть стоїть камінець. Мабуть, говорить про те, коли побудована дорога, це тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Ну, щось нове я дізналася. Ну, а ми поки з'їдемо вниз, подивимося, куди ми зможемо доїхати. Зараз ми у місті Болдері і дивіться, що я знайшла. Український прапор на джипі. Не знаю, американці чи наші. Всі вікна закриті, не можу помахати. Але, що цікаво, що я ніколи не була навіть на цих вулицях Болдера, щоб побачити, як вони виглядають. Ну, отак вони виглядають. Досить старі будинки, я б сказала. І за те, що це Болдер, можливо. Дякую за короткий візит до Болдера. Взагалі у Болдері багато е, доріжок для велосипедистів, але, на жаль, я їх не знаю. Тому я досить така лінива, щоб їх там вивчати, тому я вирішила розвертатися і їхати додому. О, дивіться, на яких штуках люди катаються. А, так що їду до парковки. Ой, він ще й з котиком. Не знаю, чи це небезпечно їхати з котиком. А це був чолов'яга, який був наверху на електроавтомобілі. Ну ось, тепер мені треба залізти он на ту горку. Будемо зараз педалити. Машини, як бачите, трафік заповнений. Люди всі їдуть до Болдера. Не знаю для чого.
А може, вони вже пошопились, зробили всі свої закупівлі. Бо в Болдері досить дорого, тому люди виїжджають з Болдера, щоб купити їжу. Ну, а з лівої сторони село селом. Поле. Це, мабуть, акри землі, які належать он тим будинкам, у яких достатньо грошей, щоб нічого не робити на цій землі. А так живуть люди при місті Болдер. Брумфілд. Це маленьке містечко, в якому хоч і живуть люди, але дуже відоме е, офісами ай ті-компаній. Не знаю, може, після ковіду їх зменшилося. Але ось ці будівлі, як правило, айтішники, різноманітні компанії, включаючи дуже велику компанію, яка називається Oracle. Ну, ось так воно називається, бачите. Ой. Знімаю, а воно загнало. А як бачите, тут все гарненько, зелененькі, гарненькі е, полянки. От, і також за цими будівлями або поруч, як правило, е, будуються, відкриваються ресторани, бо айтішникам же ж їсти треба десь. І вони досить такі ліниві, вони люблять поїсти в ресторані. З собою мало хто бере. А знову ж таки, після ковіду популярність усіх цих будівель офісних а, не, ну, не така вона зменшилася, тому що більшість з них працює вдома. І це не тільки з-за того, що, скажімо так, робітники більш люблять працювати з дому, але й тому, що дешевше платити оренду. Як вони роблять, вони надають декілька кімнат, і якщо тобі потрібно бути в офісі, наприклад, для якоїсь зустрічі, ти тоді бронюєш ту кімнату, приходиш, працюєш в офісі і йдеш. А територія називається, якщо бачите, Інтерлокен. І бачите, навіть написано: будь ласка, сконтактуйте, якщо хочете оренду. Ну, тобто про це говорить, що не так багато людей працює тут.
Ну що, шановні, після того, як ви побували у крутому місті Болдер, де хатинки, маленькі хатинки по мільйону, давайте я вам покажу Вестмінстер, а також район, скажімо так, досить таки бідних людей. А, ці будинки, я так думаю, були побудовані десь в шістдесятих-сімдесятих роках. Вони, як правило, з кирпичу, з цегли. Да? А єдине, що якщо ви придивитесь, ви побачите, що е, стеля дуже низька. По-перше, е, дуже популярні <laughs> були такі будинки цікаві, двоповерхові, але чогось вони з таким розбитою е, частиною. А ось, до речі, зараз у нас Хеллоуін буде, вже люди, ну, через місяць, да? Вже люди, ось, будь ласка, розмістили Хеллоуін. Ну, коротше кажучи, оце так живуть. Бачите, вони такі половинчатий оце, цей будинок. Він, якби ти заходиш, і в тебе є е, ці сходи, і вони йдуть одні наверх, а другі на низ. Тобто не зразу ж потрапляєш на е, поверх. Е, я не можу вам сказати приблизно ціну цих будинків. Може десь між, може, чотириста тисяч, триста-чотириста тисяч. Можливо, трьохсот немає, тому що більш-менш тут бли-, ну, вони близько до дороги, яка йде на центр. От, але я й бачите, що і машини не такі круті, скажімо так. А, будинки малі розміру. І що мене дивує, в деякій мірі навіть бісить, я не розумію, чому вони будували такі низькі стелі. От вони дійсно низькі. Коли заходиш в такий будинок, здається, що на тебе все давить. От. Ну, єдине, що можна відмітити, що вони у більшості своїй відрізняються один від одного. Тобто, якщо ви побачите в той район, да, де я живу, більш-менш такі нові райони, там всі моделі однакові. Тут же, якщо ви бачите, вони зроблені по-іншому. Здається, мені тут треба повертати. Так, бачите, бачите, знак стоїть, що треба повертати. Ну, деякі відновлюють, тобто вони краще виглядають. Ну що, дякую, що ви приєдналися до моєї подорожі. Вона була трошки коротка, скажімо так, для велосипедиста. Мені не дуже сподобалася ця доріжка. Вона біля дороги, дуже багато шуму, багато машин. Так, не дуже багато людей, може тому і не дуже багато людей, тому що вона не найкраща. Але я вам показала Болдер, тобто більш-менш дороге містечко у Колорадо. А також Вестмінстер, ви бачили, що будинки такі самі, ну, не, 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 не в усіх місцях, але такий самий будинок може коштувати в два рази двічі в Болдері, на відміну від Вестмінстера.
Нічого особливого в цьому відео ви не побачили, просто, скажімо так, стандартне е, життя е, американців, їхні хати в різних містечках, е, дорога е, дуже заповнена машинами, е, магазини, трава, поля, е, так що... Але все одно, сподіваюся, що сподобалося, і до скорої зустрічі.